Україна живе не в парламентсько-президентській республіці, а у країні, де все вирішує один офіс, офіс президента. Чи вирішує Зеленський там сам, чи з Єрмаком, це не має жодного значення. Бо відповідно до Конституції, ну, даруйте, але голосувати за законопроект і вважати це великою перемогою, який є прямо протилежним тому, що вважали великою перемогою ще тиждень тому, це цілком очевидно. Ми маємо маріонетковий парламент, парламент, який підпорядковується Офісу президента. І це, як шило з мішка, починає вилазити, в тому числі і сьогодні в ході голосування, коли деякі народні депутати відверто заявляли про те, що на них тисли, їх змушували голосувати за скасування незалежності НАБУ і САП, і навіть погрожували розправою такою, як з Шабуніним. Що, до речі, ще раз, я думаю, ви чули цю історію. Пан Костюк, народний депутат від «Слуг народу», про якого ні слухом, ні духом не було чути, а зараз почули всі, бо він вийшов з фракції. Але знову ж таки, вийшов з фракції, залишаючись відданим президенту. І вийшов він із фракції «Слуг народу» нібито тому, що на них тисли і змушували голосувати за той ганебний закон, за яким Україну відкинули на 10
Це така гра на два стільця, слухайте, що просто...
Слухайте, так а хто ж змушував? Чи він знову грається у гру, знаєте, бояри погані, а цар хороший? Слухайте, президент нахилив усю свою фракцію, використав бажання ОПЗЖопців, своїх союзників, відкинути Україну подалі від Європи, використав риторику популістської «Батьківщини», яка слово в слово повторює все те, що говорили колишні регіонали, медведчуківці, мураївці впродовж багатьох років на своїх медіаресурсах про зовнішнє управління, і проголосував за скасування незалежності НАБУ і САП. Зробив це він з двох причин. Перша – з бажання контролювати в цій країні все і покласти в залежність усі органи від себе особисто. Друге – максимально швидко зупинити процеси, які відбуваються у рамках кримінальних розслідувань проти його найближчого оточення. Це пан Чернишов, це пан Міндіч, проти якого порушені справи, але поки що не дійшло до публічного розголосу і так далі і тому подібне. Тому парламент виконав забаганку президента. Але сталося так, що Євросоюз і наші партнери зовнішні, які нас підтримують упродовж всього часу, не завдяки, а всупереч діям влади, всупереч їх корупційним діям, не стерпів, вказав на помилку, і причому вказав на неї дуже жорстко. Це обурило Євросоюз ще й тому, що прямо перед голосуванням, а також після того голосування 263 депутатів, Зеленському телефонували і вказували, що цей закон не має права набути чинності і не може бути підписаний. Зеленський їх проігнорував. Це ігнорування коштувало Україні поки що як мінімум 1,5 мільярди євро підтримки, серйозних заяв з боку наших європейських партнерів і дуже скептичного та прискіпливого тепер ставлення до України і до всього, що відбуватиметься в парламенті. Я не думаю, що сьогоднішнє голосування в парламенті на 100% відновлює довіру до України. Так само я впевнений, що цей законопроект, який проголосовано в Верховній Раді, він лише частково відновлює незалежність НАБУ та САП. І тої незалежності, яка була до ганебного голосування минулого тижня, антикорупційні органи не матимуть. Побачимо, проаналізуємо, що наголосували депутати в цілому, бо ви ж розумієте, той законопроект, який анонсував Зеленський, ну, цілком очевидно, покладав НАБУ та САП у залежність від Служби безпеки України, яка, вочевидь, також керується не завжди лише законами і національними інтересами, але і тим, що є певні інтереси у нашого верховного головнокомандувача. Тому побачимо, як воно буде. Окрім того, що відновили формально незалежність НАБУ та САП, ще раз кажу, тільки формально, фактично побачимо, як воно є насправді. Є ж багато інших реформ, які не проголосовані і які невідомо, коли буде проголосовано. До речі, дуже серйозна проблема нас чекає вже завтра, бо завтра починається серпень місяць, а голосування чи призначення пак через Кабінет міністрів голови Бюро економічної безпеки пана Цивінського не відбулося. А Зеленський обіцяв. Зеленський обіцяв Євросоюзу, що призначення голови БЕП відбудеться до кінця липня. Сьогодні з'явився дуже цікавий документ. Пан Цивінський, який, нагадаю, конкурсної комісії заявив про те, що Служба безпеки України не має до нього жодних претензій і не має перепон для його призначення на посаду голови БЕБ. Хочу нагадати, що саме через підстави, які вигадали Кабінет міністрів ще Шмигаля, і за які голосувала нинішня прем'єрка Юлія Свириденко, його не призначили на цю посаду, бо вважали, що є якісь ризики і російські впливи в його кар'єрі. Тепер Служба безпеки заявляє, що жодних підстав вважати, що Цивінський є агентом Кремля, немає, що його можна призначати на посаду, а лист, на який посилався Кабінет міністрів, був виданий уже після того, як його не призначили, Цивінського, Кабінет міністрів не призначив на посаду, і цей лист існував в одному екземплярі і був знищений після того, як повернувся з Кабінету міністрів. Тобто історія дуже, дуже смішна.
Хто їм дозволив так брехати? Так нагло брехати людям?
А я думаю, тут, ні, так дивіться,
Я не можу зрозуміти.
а вони не брешуть, вони намагаються викручуватися. А викручуються вони дуже просто. Дивіться, пан Цивінський, як людина, яка пройшла всі конкурсні відбори і була рекомендована конкурсною комісією на голову БЕБ, Не підпорядковується Офісу президента, не є на 100% чоловіком, людиною Володимира Зеленського, як тому хотілося від самого початку свого президентства мати на 100% не лише свого генерального прокурора, це, до речі, і зараз у нього є, 100% його генеральний прокурор, але йому хотілося мати на 100% своїх людей в усіх сферах життя, в усіх державних підприємствах, в усіх органах, і в тому числі в БЕБ. Цивінський не є людиною Зеленського, тому Зеленський дав команду на 100% своєму кабінету міністрів Шмигаля, зараз так само на 100% його кабінет міністрів, кабінет міністрів Свириденко, не голосувати за Цивінського.
Угу.
Вони це зробили, вони його не підтримали. Але підстав для того, щоб не підтримувати, не було. Тому підстави на коліні вигадували вже по ходу п'єси. І, мабуть, я думаю, вони не брешуть. Але Служба безпеки України скремзала їм на коліні в одному екземплярі після того, як почалося суспільне обурення. Чому не призначили голову БЕБ, на якій підставі? І вони послалися на той лист, якого ніхто не бачив, який не був підставою не голосувати, що існує такий документ, але ж показати цей документ не можна. Тому цей документ знищили, чи вербально, може, пояснили їм, що можна таке сказати. А Служба безпеки України, даруйте, має зараз репутацію і не хоче її псувати. Тому вона каже, такого листа ми давали лише постфактум, і його вже не існує. Перевіряйте, як хочете. Ось і все. Суть питання проста. Незалежність Бюро економічної безпеки має бути відновлена і її суб'єктність шляхом призначення голови, який переміг на конкурсі і рекомендований конкурсною комісією. Це пан Цивінський, який не влаштовує Зеленського і якого Зеленський не призначає через свій кабінет міністрів і морозиться. А Євросоюз вимагає призначення цього. І не єдина ця проблема у нас в взаєминах з Євросоюзом, окрім того, що не зовсім досконала незалежність антикорупційних органів, які, до речі, я вважаю абсолютно щиро, я говорив, мені здається, навіть з вами на ефірі, вони дійсно не є на 100% легітимізованими українською конституцією.
Угу.
І для того, щоб вони були абсолютно легітимізованими, щоб ми, виконавши зобов'язання перед нашими європейськими партнерами, зробивши незалежну інституцію, яка має розслідувати корупцію і злочини високопосадовців, при цьому була на 100% законна з Конституцією, треба депутатам Верховної Ради працювати в цьому руслі, вдосконалювати законодавство, а не ліквідувати НАБУ і САП, які не угодні Офісу президента. Але даруйте, хто ж там буде це вдосконалювати законодавство, якщо в парламенті в більшості сидять кнопкодави, які навіть не розуміють, за що голосують. Або розуміють, що голосують за злочини, але роблять це свідомо, тому що є наказ згори.
Чому Офіс президента продовжує як циган сонцем грати більшістю депутатів «Слуг народу»? Є дві причини. Перша причина – це гроші у конвертах, які продовжують платитися депутатам від «Слуг народу». Ми про це говорили неодноразово, про це стверджується вже 6 років. В парламенті існує подвійна зарплата. Одна офіційна народним депутатам, а друга в конвертах. І в конвертах їм платять за те, щоб вони а. мовчали, або б. були дурними і не вивчали законопроекти, за які вони голосують, і безвідмовно виконували всі накази Офісу президента. Пана Єрмака чи Зеленського немає значення, ми вже говорили про дуалізм влади в Україні. Вони продовжують за це отримувати гроші. Ну, а друга причина, чому вони за це голосують, тому що більшість із цих народних депутатів настільки зашкварені, що проти них дійсно порушені кримінальні справи. І багатьох із них дійсно не просто можна, а треба притягувати до кримінальної відповідальності, позбавляючи депутатського імунітету, мандату, садити їх до в'язниці. На жаль, більшість із тих депутатів, які вже мали сидіти, за кордоном. Єдиний депутат, по якому є вирок, втік, «Слуга народу». Ну, а ті, по яких плаче в'язниця, Вищий антикорупційний суд, вони сидять у парламенті, покірно голосують, і президент продовжує роздавати їм гарантії про недоторканність. Не знаю, наскільки йому це вдасться, бо у пана Чернишова, кума Зеленського, ну, справи, скажімо, відверто кепські. Ліквідація незалежності НАБУ і САП на короткий термін призупинила історію, яка вилізла як шило з мішка, знову ж таки, про іще його один кримінальний злочин. Але я думаю, що пана Чернишова вже ніхто не відпустить, тому що це суспільний резонанс в Україні і це резонанс серед наших міжнародних партнерів. Ну, я думаю, ми про це ще поговоримо, бо Чернишова ми згадували в ваших ефірах не раз, а історія дуже цікава, нічим не відрізняється від тих, що вчиняли регіонали, Януковича люди.
От якраз,
Ну,
от ви згадали про Януковича, я бачу, що в соціальних мережах і в тих матеріалах, які зараз з'являються у журналістських різних розслідувань стосовно оточення президента Зеленського, знову виплив золотий унітаз. Мене це просто, знаєте, от як якимось мазком такого, знаєте, такої фарби, такої картини перенесло в 2013-2014 рік знову. Коли ми побачили золотий батон Пшонки, теж золоті унітази, і оце все, що пов'язано з таким несмаком, корупційним несмаком, я так це <laughs> можу називати.
Навіщо президент в це вв'язався? Я не можу зрозуміти. От він, в принципі, розумів ризики і реакцію, напевне, ну, хоча б опозиції і якийсь певний суспільний резонанс. Я розумію, що, можливо, вони не спрогнозували, що люди вийдуть на акції протесту. Вони настільки звикли до цієї теплої ванни вже не на часі. Так вони звикли до цієї.
Не розхитуйте човна. А то що, Путін на планеті?
Так вони звикли до цієї теплої ванни.
<laughs>
Вони вже просто сплутали все, що всі береги вони сплутали просто. Вони забули, де вони перебувають. Що це планета Земля. І все, і Земля кругла. І все може повернутися до них.
Ну, по-перше, давайте зрозуміємо, що золотий унітаз Міндіча і Зеленський у квартирі Міндіча з прослушкою сталися на початку його президентського терміну. І я думаю, ні зараз, ні тоді Зеленський нічим не відрізнявся у плані смаків. Ну, такі в них смаки. Подобаються їм золоті унітази, подобається їм пшонка стайл. Ну, зрештою, слухайте, я не хочу нікому зараз тикати носом. Я взагалі вважаю, що люди мають право виправлятися і все ж таки змінюватися, змінювати свої погляди. Але даруйте, ну, 95-й квартал підтримав Януковича. Він допускав жарти, які були смішні для тих людей, які пшонка стайл сповідували все життя.
Угу. Ебонітові палички.
Тому вони є частиною тої псевдокультури. Тому для них золотий унітаз – це норма, це по-багатому, це розкіш. Тому, ну слухайте, ми можемо посміятися з золотих унітазів Міндіча, але ж питання не в золотих унітазах. Ну, немає в них смаку, чи в нас інший смак, ми в інших світах живемо, інші цінності в нас, окей. Проблема в іншому, в тому, що Зеленський дійсно плює на думку громадськості. Зеленський вважає себе недоторканним, великим, найвеличнішим. І те, що ми жартома називали його найвеличнішим лідером, я думаю, що в глибині душі він щиро вірить у те, що він видатний президент. Він дуже швидко забуває свої ляпи і помилки. Він дуже швидко забуває або намагається відкинути це як від набридливої мухи, відкинути ці думки, що насправді повномасштабне вторгнення стало можливим у тих масштабах, які відбулися, саме через його байдужість, недбалість і неуважність до застережень союзників. Я не хочу говорити про щось інше, не хочу говорити про державні зради, про свідому здачу територій, про свідоме розмінування кордонів, прибирання прикордонників, але за будь-яких обставин Верховний головнокомандувач у 22-му році не був готовий ні сам, не була готова країна до повномасштабного вторгнення, про що попереджали наші партнери. Але він про це дуже швидко забув. Він вважає, що він величний видатний лідер.
Дуже добре, що наші міжнародні партнери поставили його трохи, опустили з небес на землю, але Зеленський дуже швидко відривається від цієї землі, і це відбувається завдяки засобам масової інформації, які він повністю контролює, придворним так званим позитивним блогерам, які його возвеличують і мочать опозицію, використовуючи найбрудніші методи, використовуючи фейки і намагаючись, як, знаєте, засмальцьовані шкарпетки, витягувати з кишені старі аргументи проти політичних опонентів, які вже давно відіграні, які не спрацювали і які вже давно спростовані в судах. Тому, на жаль, нічого не зміниться від цього голосування. Зеленському потрібна підтримка у вигляді фінансування і у вигляді певного визнання Євросоюзу. Тому він дав команду і відіграли назад певною мірою незалежність НАБУ та САП. Але й далі ми будемо бачити історії із свавіллям нинішнього президента, з бажанням узурпувати владу. І, на жаль, ця історія може завершитися лише в одному випадку. Коли завершиться нашою перемогою війна і коли відбудуться вибори, на яких народ нарешті визнає, що він помилився у 2019 році. Я сподіваюся щиро, що це відбудеться. І люди, які виходили на вулиці, протестуючи проти свавілля влади і проти ліквідації незалежності НАБУ та САП, вони дають певну хвилю оптимізму. Звичайно, мені так само, знаєте, ну, дискусія була дуже серйозна, в тому числі в соцмережах. Ті, кому не подобалося, що Зеленського нахилили з Європи, вони почали звинувачувати майданівців у тому, що це діти, які, крім матюків, більш нічого не знають і не усвідомлюють. Мені також не подобається форма, якою відбувалися ці протести. Бо я вважаю, що українська лайка, вона більш поетична, краща, і вона нас відкидає геть від Москви. Бо головне завдання незалежної України – це бути самими собою, самобутніми і не схожими на москалів. А лайка перетворює нас на москалів, тому гасла правильні, форма ні. Але це не означає, що ці люди підконтрольні Москві, що вони вийшли за гроші і що вони гірші за Зеленського. Вони кращі за Зеленського, бо вони хочуть жити в Україні, де не буде все вирішувати одна людина на Банковій, а будуть вирішувати люди, які помиляються на виборах, роблять неправильний вибір, але визнають свої помилки. Це дуже важливо. Тому, на жаль, цю владу ми не змінимо за своєю суттю, але ми маємо робити все для того, щоб її контролювати. Контролювати в межах, які дозволяють нам тримати фронт, які дозволяють нам не давати можливості ворогу використовувати внутрішні розбіжності і внутрішні конфлікти назовні. Але це також важливо, бо якщо ми не будемо виходити на вулиці, якщо ми не будемо вказувати Зеленському на його проблеми, на його корупцію, на його оточення, на його злочини в законодавчій сфері, які він робить шляхом і руками депутатів-кнопкодавів, які виконують команди, ми просто по завершенні війни можемо опинитися в тій країні, в якій ми не захочемо жити. А я сподіваюся, що цього не відбудеться.
Знаєте, дуже цікаво, що за ліквідацію НАБУ в попередньому законопроекті мені про... А, ще один момент. Я от теж намагаюся його з'ясувати. Попередній законопроект, він же прийнятий і підписаний президентом. Його ж ніхто не скасував.
Це також цікава історія. Як може два законопроекти?
А як воно буде тепер? Так, як воно буде тепер працювати?
Як два...
От мені цікаво.
Мені так само цікаво, тому що тобто в попередньому законопроекті НАБУ і САП залежні від Генеральної прокуратури. У цьому законопроекті,
Призначаються генпрокурором, всі справи передаються до генпрокурора. Він може витребувати будь-яку справу і накласти якесь там вето чи ще щось може накласти. Це не скасувалося. Друзі, не забувайте про це.
власне, саме тому я наголошував на тому, що єдиний шлях повернутися на висхідні позиції – це проголосувати за той законопроект, який зареєстрували депутати всіх фракцій, про скасування того голосування. Ну, але, знаєте, депутати «Слуги народу» зганьбилися, Зеленський зганьбився, але ж намагалися при цьому зберігати гарну міну за поганої гри. Тому вирішили придумати новий законопроект і при цьому потрапили в іншу халепу, яку доведеться ще Верховній Раді вирішувати. Можливо, будемо мати ще одне феєричне доленосне голосування, після якого Зеленський вийде в ефір і скаже, що ми перемогли, незалежність НАБУ і САП відновлено і, найголовніше, позбавлено російських впливів. Ну, даруйте мені, той законопроект, який проголосували сьогодні, це ні про що. Ніяких російських впливів, позбавлення в НАБУ і САП, ну, немає. Не існує. Їх неможливо, ці механізми, передбачити саме тим законопроектом, про який голосували у Верховній Раді. Натомість Зеленському варто, якщо він боїться московських впливів, подивитися на своє оточення. Бо кожного із його найближчих соратників є люди, які гіпотетично, а можливо і фактично, можуть впливати на їхню діяльність. Я вже неодноразово говорив, це ж дуже просто. Ну, Єрмака батько колишній ГРУшник ФСБ.
В Подоляка рідний брат ФСБшник. У Сирського батьки живуть в Російській Федерації. Чи можуть наші вороги впливати на головкома через його батьків, через тиск на них, погрози? Ну, мабуть, можуть. Можливо, не впливають. Я ж не можу це стверджувати на 100%. І таких людей в оточенні Зеленського греблю гати. У кожного з них якісь російські інтереси, якісь далекі чи близькі російські родичі, а декого й бізнес. Бо, ну, слухайте, говорили, балакали, сіли, заплакали. У депутата Каптєлова дружина заробляє в Росії гроші? Заробляє. Він навіть дозволив собі задекларувати ці гроші, не приховуючи цього. У Москві заробляє на, по суті, речах, які фінансують рашистську армію. Що, є висновки? Є якісь методи впливу на цього депутата Каптєлова? Немає поки що. Давайте, до речі, не забувати, що законопроект, який скасував незалежність НАБУ і САП, ініціював пан Бужанський, який дуже спокійно почувається в Верховній Раді. І, судячи з його вдоволеного виразу обличчя та манери спілкування з усіма, у нього все схоплено. Бужанський – це людина не просто українофоб, це людина, яка несла і продовжує нести руський мір в українське суспільство. Людина, яка дозволяла не вставати під час виконання гімну в Верховній Раді, національного гімну. Людина, яка показово, публічно ігнорує вимоги використовувати українську державну мову держслужбовців. І так далі, і тому подібне. На Бужанського розраховують, його руками пропихують ось такі антиукраїнські, антидержавні закони. І ще раз наголошую, чому не антидержавні, тому що ми сьогодні втрачаємо довіру наших союзників. І якщо комусь, так само як Юлії Володимирівні, здається, що Україна продовжує перебувати під зовнішніми впливами, втрачає суб'єктність, що нами керують, то давайте, по-перше, на мить уявимо, що нами ніхто не керує, ми є абсолютно суб'єктними, але не маємо допомоги Євросоюзу. Ми довго вистоїмо в цій війні. А друге питання. А чи можемо ми сьогодні впевненими бути у тому, що наша влада, не маючи зовнішніх впливів, забезпечить нам прозорість, демократію, свободу і незалежність органів влади, які мають бути незалежними за Конституцією? Чи може вона нам забезпечити парламентську президентську республіку? Та певно, що ні. На жаль, сьогодні Україна продовжує жити у реаліях, які є корумпованими. Корупція роз'їдає нашу систему держави і економіки зсередини. І без зовнішнього контролю наших партнерів, які фінансують цей контроль, і які дають нам гроші для того, щоб Україна протрималася, на жаль, ми не побудуємо чесного суспільства. Тому я вже неодноразово і багато років тому говорив, що, на жаль, ми досягли того рівня усвідомлення, що побороти корупцію можемо лише за допомогою наших партнерів. І на певний час, так, на певний час нам, мабуть, треба відмовитися від певної незалежності в деяких структурах, в тому числі в державних структурах, таких як «Нафтогаз» і інших структурах, де мають бути наглядові ради, в тому числі з наших партнерів, які можуть,
В тих структурах, в яких можна красти гроші.
та безперечно, в яких можна контролювати владу.
Ось про що.
До речі, про «Нафтогаз», я, ну, от, знаєте, я не можу про це мовчати, тому що злочини Чернишова в «Нафтогазі» стали можливими через ліквідацію наглядових рад та людей, які в тих наглядових радах були абсолютно незалежними від впливів Офісу президента і могли на це вказати.
Угу.
Чернишов, уявіть собі, влаштовував своїх працівників, які працюють у нього вдома, обслугу, водіїв, робітників в «Нафтогаз» на офіційні державні посади з заробітними платами понад 300 тисяч гривень на місяць і з бронюванням від мобілізації. Чим Чернишов відрізняється від Януковича, від його соратників? Нічим. Ті робили точно так же. Вони своїх кухарок, домогосподарок влаштовували на державні посади для того, щоб не оплачувати з власної кишені їхні послуги. А з їхні послуги оплачували ми. Так відбулося і з Чернишовим. Ми з вами, як платники податків, сплатили йому обслугу, яка його обслуговувала, обслуговувала його родину. І він вважає, що це може зійти з рук. Так само, як злочини і корупція, які призвели на мільярдні збитки для держави, бо він підписував документи, завдяки яким забудовники отримали земельні ділянки зі значною знижкою, що завдало збитків державі. І всі ці справи мають розслідувати. І всі ці справи не були би можливими, в тому числі з боку Чернишова в «Нафтогазі» і з боку Чернишова в Міністерстві розвитку громад та територій, якби були наглядові ради з незалежними експертами, які могли це вказувати. Зеленський цього боїться. Зеленський цього не хоче. Він хоче всіх своїх друзів тримати разом і хоче, аби ми з вами мовчали про цю корупцію, бо якщо ми не мовчимо, то, на його думку, ми розхитуємо човна. На його думку, ми допомагаємо ворогу. Ми рука Кремля. Ні. Рука Кремля той, хто краде під час війни. Рука Кремля той, хто знищує незалежність антикорупційних органів і намагається узурпувати владу. Ось він, рука Кремля. І вулиця це чітко показала. Вона не хоче руки Кремля, вона не хоче проросійського курсу, а суспільство громадянське вимагає реформ і європейської інтеграції.